Все, здається, що все. Риба, м'ясо, баранина, свинина, ковбаси, мед, венгерське, слив'янка. Тут і їстівне, і випити, коли б лишень гості. Та де ж вони так довго баряться? І надоумило їх у таке свято, коли добрі люди тільки колядують, сподіваться гостей. І ще яких гостей? Старостів. Від такого самого старого дурня, як і він сам. Побачимо, побачимо, що з того вийде. Не гріте залізо не зогнеш. А якби не крився та порадився зо мною отак тижнів зо два, а то схаменувся на самий святвечір та й ластиться. І така, і сяка, і добра, і розумна ти, Стехо, поможи. А я тобі і те, і се, і п'яте, і десяте. Побачимо, побачимо, як вдасться нашому теляті вовка впіймати. Думає, наша сестра коза, куди поженеш, туди і піде. Е, ні, стривай лишень. І чим же поганий той хорунжий? Але полковник, нехай йому добре сниться, хоч і старий, та все ж таки пан. От якби наша панночка схаменула. Іншому джуся я таки візьмусь. Дівці дівку не важко збити з пантелику, а ще таку, як наша панночка. Як то кажуть, піймав, не піймав, а погнаться можна. А вже як те є, то ж й погуляємо. А вона поплаче, посумує, а далі нічогісінько. Та й Назар не раз таки спасибі скаже. Ну, як прибрано?
Що це ти, Стехо, робиш? Хіба в нас сьогодні гості, чи що?
Та гості, але які?
Та які ж там гості? Та й звідкіля?
Угадай.
Чи не з Чигирина, так?
Та з Чигирина, з Чигирина, але хто такі?
Можливо, які-небудь старшини?
Отож бо є, що не старшини.
Та хто ж такий? Може, та ні, сьогодні не такий день. Мені тато говорив про щось таке.
Говори та не договори. А я знаю, тільки не скажу.
Ну, Стехо, ну, голубонько, ластівочко моя, скажи, ну не муч мене.
А що дасте, тоді скажу.
Сережки чи перстень, все, що хочеш, віддам, тільки скажи.
Та нічого мені не треба. Ну хіба дайте мені свій байбарак сьогодні на вечорниці?
Ну, добре. Але вдівай так, щоби тато не бачив.
Ой, та хіба ж я дурна? Слухайте, сьогодні прийдуть старости.
Від Назара? Від Назара?
А там вже побачите від кого.
Ну, хіба ж не від Назара, Стехо? Оце ти сьогодні мене й справді лякаєш.
Я вас не лякаю, я так кажу.
Ні, ти щось знаєш, але казати не хочеш.
Та нічого я не знаю, звідки мені ключниці про ваші панські діла відати.
Я заплачу, їй Богу заплачу, ще й татові скажу.
Ой, що ж ви там йому скажете?
Що ти мене перелякала. От теперечки не дам байбарака. Що, поживилася?
Ой, та ж які ви боязкі, вже й повірили.
Ну що ж, від Назара?
Ну, звичайно, та ж не від того молочая старого полковника.
Та цур йому який нехороший. Він як приїде до нас, то я одразу з хати тікаю. В нього паскудного тільки й мови. Про наливку, та й про вареники.
Ой, а хіба це зле?
Звісно, ось мій Назар, мій чорнобривий. Про війну та про походи, про Наливайка та про синє море, про татар та про турецьку землю. Страшно, а слухала б і не наслухалася його. Все б дивилась і дивилась його голубі очі. Мало дня мені, мало ночі.
Ой, та ще наслухаєтеся, налюбуєтеся, а далі та й обридне.
Покрий Боже, до самої смерті, поки не вмру. Все б дивилась і дивилась його очі. Чуєш, Стехо, а чи ти колись любила? Можливо, колись обнімала стан козацький високий, що дрижать руки і мліє серце. А як цілуєш, знаєш що? Все, мабуть, так любо, все так весело. Ой, лишенько, хтось іде.
Хто там?
Я, відчиняй мерщій.
Фух, і хуртовина. Що, не було?
Кого не було?
Кого, кого? Гостей.
Яких гостей? От по...
Гляди, а дітелей. А то все піде шкереберть.
Ой, та вже не вчіть мене, як ділом ворошить. Наговорю нашій панночці такого, скажу, старий усім усім лучший молодого. Ну що молодий? Він є нудний, та й ще й ревнивий, а старий тихий-тихий та й покірний.
Так, так, о, ти дівка розумна. Іди до Галі та гарненько з нею побалакай. Іди. Так, здається, діло добре йде. Вона думатиме, що Назар свата, а здуру согласиться. Старости не промовляться. А за таку годину нашого брата мужика угомониш, не те що дівку. Коли б Господь не приніс того горобця безперого, наробить бешкету, все пропало. А подумаю, а яке йому діло до моєї Галі? Це моя дитина, моє добро. Я її батько, я сам її.
Приїхали, приїхали!
Ой, ну ти й налякала мене. Іди до себе в кімнату і гляди, я покличу.
Та чому в кімнату? Я тут зостанусь.
Незвичайно, закон не велить. Іди.
Ну добре, я тоді піду.
Дай Боже, добрий вечір, вельможний пане.
Добрий вечір і вам, добрий вечір, люди добрі. А відкіля се вас Бог несе? Чи здалека, чи зблизька? А може ви охотники, може рибалки, може вольні козаки?
Та ми і рибалки, і вольні козаки. Ми люди німецькі, йдем з землі турецької. Раз нашій землі випала пороша, тож кажу до свого товариша, що нам дивитися на ту погоду? Йдем шукати звіриного сліду. От ми пішли. Ліси, городи все обійшли, так нічого й не знайшли. Аж гуль назустріч нам йде князь. Піднімає вгору плечі і говорить нам такі речі. Ей ви, охотники ловці молодці, покажіть мені дружбу. Раз зустрів я куницю красну дівицю. З того часу не їм, не п'ю, не сплю, а все думаю, як її достати. Поможіть мені її впіймати. А як впіймаєте, то просіть все, що захочете. Хоч 10 городів, по 3-9 кладів, все вам дам, що душа забажає. А нам тільки то і треба було, от ми і пішли. Всі городи, всі ліси обійшли, в Німеччині були, в Туреччині були, всі царства, государства обійшли, а так тої куниці не знайшли.
От і ми кажемо князю, що за диво та звірюка, хіба де кращої нема. Ходімо другої шукати. Та де там? Наш князь і слухати не хоче. Де вже, каже, я не їздив, в яких царствах, яких государствах не бував, а такої куниці, красної дівиці, не видав. Пішли ми по сліду, і тут якраз в село зайшли. Як зветься, не знаємо. Тут п'ять випала пороша. Ну слідить, ну ходить. Сьогодні вранці стали, а так і таки на слід напали. Напевно, що звір наш зайшов у двір ваш, а з двору в хату і сів у кімнату. І тут мусимо впіймати. Тут застряла наша куниця. В вашій хаті красня дивиця. Оце ж нашому слову кінець, а ви дайте ділу вінець. Кажіть же ділом, чи отдасте, чи нехай ще підросте.
Що за напасть така? Відкіля собі біду накликаєте? Галю, чи чуєш? Порадь же, будь ласкава, що мені робити з тими ловцями-молодцями? От бачите, ловці-молодці, що ви натворили? Мене, старого, з дочкою пристидили. Ну що ж, Галю, чи нема в тебе чим тих ловців-молодців пов'язати? Чи, може, рушників не мала? Може, нічого не придбала, не вміла прясти, не вміла шити? В'яжи чим знають, хоч шнурком, якщо він ще є.
Не переживайте, тату, все-все є.
Добре, давай в'яжи.
Дякуємо тобі, батьку, що дитину рано будив і всякому добру навчив. Дякуємо тобі, дівко, що рано вставала, тонку пряжу пряла і такі собі гарне придане придбала.
Догадався, догадався, ти й князя пов'язати хочеш. Нічого, завтра обоє пов'яжемо. Мабуть, злякався, що не показався. Стривай, попадешся, не втечеш.
Та він і сам прибіжить, як почує, що ви так вихваляєтеся.
Ну, поки долетить, нам нічого ждати. Просимо сідати.
Сідайте.
Що є, поїмо, що дадуть, поп'ємо. А ти, Галю, не гуляй, мед горілку наливай. Проси гостей, подай гостям хліба, солі, проси з ласкою та милістю.
Ну, дай Боже, файно зачити, ліпше скінчити.
Беріть, закусуйте.
Ой, файно колядують наші козаки.
Я ж наказував, нікого не пускати. Задумалась, забула.
Дай Боже! Добрий вечір!
Спасибі, спасибі. Милості просимо, просимо сідати.
Сядемо, сядемо, аби було де. Ми ж гості не прохані. Може, помішали? Ну так ми й підемо, відкіля прийшли. А, так бач, через що полковник послав мене з грамотами в Гуляйполе. Весело, весело. Ану, налий мені, Галю, горілки, і я вип'ю за твоє здоров'я. Не лякайся, не лякайся, наливай.
Хто сміє знущатись над моєю дочкою?
Я, хіба не бачиш? Я Назар Стодоля, той самий, за кого ти вчора обіщав видать дочку свою. Той самий, якого ти знав ще з тієї пори, як він тебе вирвав з-під ножа гайдамаки. Та згадай ще, що я той самий, хто й самому гетьману не дасть себе на посміх. Ну що, пізнав?
Пізнав. І що далі?
Та хіба ж не ти прислав?
Геть звідси, мовчи!
Стривай, стій тут. І тебе обманюють?
Не обманюю, а та як батько велю. Вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника. Вчора була моя, сьогодні полковника, а завтра чия буде? Чуєш, Галю?
Та чую, чого мені не позакладало?
Осмілюся доложити.
Мовчи, поганець щепотиннику.
Віддай мені, віддай мені мою дочку!
Геть, Юдо!
Прохор! Іван! Стехо! Де ви є? Візьміть того харчіяку, він уб'є мене!
Та нехай Бог тебе поб'є, дідо продавець. Галю, серце моє, скажи, ти не знала за кого?
Не знала, і Богу не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я оглух.
Люди добрі, коли ви не оглухли, так послухайте. Він називав мене своїм сином, а я його своїм батьком. І він це чув тоді, а сьогодні оглух. То де ж його правда? Чи чесний же він чоловік?
Та хіба ж він чоловік? Кинь його, то таке ледащо й не стоїть путнього слова.
Стривай. Ні, він чоловік. Він називав мене своїм сином. Правда?
Не тобі мене вчити, як кого називати. Я її батько, а не твій. І так у моїй волі, отдать за кого я її схочу.
А як вона не захоче, тоді що?
Я заставлю.
Та хіба ж можна когось заставити утопитися або повіситися? Ну хіба ти Бог, що маєш силу чудеса творити? А може ти який диявол і не маєш жалю до рідної своєї дитини? Слухай, та й ти ж колись був молодим. І ти мав коли-небудь і радість, і горе. Ну скажи, що чуло, що казало твоє серце, коли тобою кепкували?
Го, го, ри.
Так ти смієшся надо мною? Та хіба я не стопчу тебе, як жабу, брехун?
Що ж ти робиш? Убий мене, наріж!
Ви бачили? Ви бачили, він хотів мене задушити.
Годі, брате, ходім з цього базару. Ми розплатимось іншим часом.
Не піду, мене від ноги не винесуть.
Ну так торгуйся, та може і дешевше уступиш.
Боже мій, та вони знущаються наді мною.
Не знущаються, а торгуються.
Ходім, ми опізнились.
Стривай, не опізнились. Прости мене. Я згарячу забувся. Ти добрий чоловік. Прости або заріж мене. Тільки не кажи, що вона не моя. Не кажи. Дивись, я гетьману ніколи не кланявся. Коли у тебе в серці є Бог, коли вона тобі мила, зглянься на неї. Нехай старости своїм хлібом йдуть додому. Христом Богом молю, не занепасти її бідної. Кращої за неї нема. Ну за що ти хочеш її вбити? На голову мою?
Та кого ти просиш? Перед ким кланяєшся? То я на тебе після цього й дивитися не хочу. Прощай! Кланяється дияволу, та він тебе кип'ячою смолою напоїть.
Та почекай, дай ще слово скажу.
Ви покійній матері, як вона умирала, біля домовини, обіцяли видати мене за Назара. Та що ж ви робите? Чим я вас прогнівила? За що ж хочете вбити? Хіба ж не дочка ваша?
Камінь, залізо, ти огню хочеш? Буде огонь, буде. Для тебе все пекло визову. Бідна, бідна. Нема в тебе батька. Та в тебе кат єсть, а не батько. Бідненька, серденько моє, пташечко моя безприютна. А я ще бідніший за тебе. В мене навіть ката нема. Нікому й зарізати. Прощай, моє серце. Я знайду правду. Вернусь, сподівайся. Розкажіть полковнику, що бачили і що чули. Скажіть, що його молода на ваших очах цілувалась зо мною. Прощай, моє серце. Я знайду правду. Я знаю, що мені робити. Вернусь, сподівайся.